Огляд бестселерів Hahonico – японська косметика преміум класу, лікувальна серія Medical Black Lamei Premium. Ця серія спеціально розроблена для боротьби з випадінням волосся чи алопецією. Вона включає лосьйон, шампунь і бальзам, які містять 5 активних інгредієнтів і 14 рідкісних рослинних екстрактів. Особливу увагу варто звернути на екстракт японської сембурі, свертія гапоніка та морські водорості, які забезпечують високу ефективність. Інноваційна серія Левулі. Ця серія використовує левулінову кислоту для зміцнення волосся, підвищуючи його міцність у 3 рази. Лосьйон, шампунь та бальзам Левулі – це справжній прорив у догляді за волоссям. Ріта Колажен. Оновлена формула для відновлення пошкодженого волосся. Ця серія ідеально підходить для тих, хто часто фарбує волосся або робить хімічну завивку. Лосьйон, шампунь та бальзам забезпечують глибоке живлення та відновлення. Ріта Кератин. Схожа на попередню серію, але з акцентом на кератинове відновлення. Ідеально підходить для волосся, яке втратило об'єм і життєву силу. Кіраме Рама Мейнтекар. Цей зволожуючий шампунь і бальзам рекомендуються для сухого і ламкого волосся. Формула містить молочні інгредієнти та інноваційні компоненти, які відновлюють структуру волосся. Cola Silk 18 Hair Oil – термоолія для сухого та пористого волосся, яка допомагає відростити довге волосся. Вона містить 18 видів натуральних олій, що живлять і захищають волосся. Hahonico – це японський бренд, що спеціалізується на виробництві високоякісної косметики для волосся. Вся продукція виготовляється відповідно до найвищих стандартів якості з використанням натуральних компонентів. Компанія використовує інноваційне обладнання, включаючи електронні мікроскопи для контролю стану волосся, а також новітні фільтраційні системи для очищення води. Hahonico приділяє особливу увагу контролю якості, що забезпечується виробництвом на власному заводі замкнутого циклу. Унікальні формули косметики створені на основі глибокого знання структури волосся, що робить продукцію абсолютно безпечною для здоров'я та навколишнього середовища. Красиве волосся – це здорове волосся, а здорове волосся – це щастя.